Тож, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Foundation. Так, давайте тут, по-перше, ще двох людей мені пропонують взяти, я беру. Ми, типу, в мінусі по... Коротше, нам, насправді, так кажучи, зараз зробити постійний притік грошей. Потік. Постійний потік грошей. Так, для умовних людей. Тут, типу, житла не вистачає, це не критично. Бо я не знаю, відбудуйте, побудуйте собі житло. Типу, тут достатньо місця для побудови житла. Не знаю, що їм не подобається. Насправді нам по-хорошому більше грошей мати. І відчутно більше треба мати грошей. Я б, можливо, побудував ще одну переробку каміння. Бо так чи інакше це хоча б потрохи дає нам грошей. О, ось йде. Йде торговець, зараз викупить. Я щось не бачу, щоб податкова податки давали. О, бачите, на 39 монеток дошок. Нам така кількість не потрібна, але нехай. Типу, переробляємо і переробляємо, чому б ні. Так, зараз у нас з'явиться ще м'ясо, яке продаємо на ринку, і в когось має вже з'являтись задоволеність м'ясом. Тут ще написано збільшити оподаткування. Збільшити в плані ось так. Все. Я так на секунду збільшив і повернув назад. Все, ми виконали місію з податками. Далі мені треба тут квест на Refined Food. М'ясо рахується як Refined Food. Тому я чекаю, поки заб'ю себе Refined Food. Так, ви тут? Ну так. Нам вистачає на кого полювати. Тут ми їх переробляємо, так сказати. Мені здається, тут двох працівників також треба. На, ну, грубо кажучи, переробку. Але насправді я б дуже хотів відкрити ще один торгівельний шлях. Можна торгувати одягом, можна торгувати інструментами. А я нормально інструментів виробляю. Можна буде торгувати рибою. Але для цього всього мені потрібен одяг. І насправді, по-хорошому, ще б територію для цього всього. Я б якось, насправді так кажучи, я б якось розділив промисловість з житлом. Типу на одному березі житло, на іншому промисловість, щоб вони не псували один одному вид. До речі, цієї лавки далеко йти сюди. Мені потрібен склад. Гренері. Ну окей, давайте гренері побудую ось тут. Коротше, ось ця ядка з їжею бачить їжу тільки з цими ягодами. З цих ягід можу брати. Через це нам не вистачає ягід. Заробляємо від внутрішньої торгівлі. Коротше, ми зараз дуже застопились, насправді так кажучи, що не дуже приємно. Ой, давайте тут не будемо. Потім, коротше, звільніть, не потрібно мені тут каміння. Не тримайте. Ой. Коротше, повністю прибрати я зараз не зможу, бо ми все втратимо. Але нехай звільнять тут каміння, бо ми занадто багато саме каміння видобуваємо. Нам так багато не треба. Можемо ось так навіть позвільняти. У, І в нас деревини не вистачає. Так, збільшимо кількість лісорубів. Є, і знову торговець. 30-25. Він все. Ми занадто багато йому вже продаємо від полірованого каміння. Коротше, більше нема сенсу продавати поліроване каміння, бо він більше не буде купувати. Більше, ніж купує зараз, він вже не буде. Так, тому далі вже на чомусь новому треба шукати, що нове заробляти. М'ясо! Можна теоретично заробляти на м'ясі. Окей, ми можемо купити нову територію, якусь умовну ось цю, забити на цей ліс і використовувати тільки цей. Так, тут, ой, в цьому лісі ось цей ліс би взяти тоді. Ось цей. І використовувати його чисто для полювання. Ой, він сотку коштує. Мені просто і справді потрібні території. Мені потрібні території, потрібно багато територій. Так, на. Сюди ягоди. Та й нехай тут м'ясо і працівника. Давайте окей, ще візьму людину. Просто якщо ми будемо виробляти достатньо м'ясо і також експортувати його, це ще плюс монетки. Коротше, треба просто все робити з розрахуванням на експорт. Я експортую деревину, я експортую каміння, оброблене, відполіроване. І ще хочу почати експортувати м'ясо. Слухайте, ви все одно не встигаєте випальовувати всіх. Або можна якусь територію прям поруч взяти. Якусь ось цю або ось цю. І чисто тут і полювати. А це заради чогось іншого використовувати. Який жах. Ціна у всіх територій однакова. Але тут є маленька загроза того, що мені доведеться міст будувати. Хоча воно виглядає так, що тут можна пройти. Але це тільки виглядає так. А сюди точно не доведеться міст будувати. Або навпаки, міст — це плюс. Бо це міст. Міст — це завжди красиво. Та що в сенсі? Ось тут шлях заблокований. Так ти ж сам побудував тут будинок. Я не винен, що ти сам собі шлях заблокував. Дратуєш. Сам собі шлях блокує, такий, о, шлях заблокований. Це не я обрав, де побудувати, ти сам обирав, де побудуватись. Не дратуйте. О, а я щось виконав ще якусь місію. А, я забив їх потреби в м'ясі. Але треба більше, і треба більше саме полювання. Так, тут одна тваринка. Ось тут багато, і це можна просто закидати цю територію полювання. Ось цю. Ось тут трохи вирубити і зробити щось. Ось тут. А ось тут чисто полювання зробити на цьому краю. І випальовувати прям всіх, прям максимум випальовувати. Тут вони будуть поруч, вони будуть швидко обробляти це в м'ясо і продавати. Робити цей. Так, коротше. Тоді, в такому випадку, я чекаю. Мені потрібно 100 монеток на рахунку. І бажано достатньо монеток на те, щоб розбудувати інфраструктуру. Це, ну, парочку вас точно. Парочку полювальень. Враховуючи те, що одна не може впоратись. Ну, одна справляється з чотирма. Враховуючи те, скільки вас тут, то я думаю, три можна побудувати. І, можливо, дві падчері, дві різні. Так, що тут? Мені пропонують. О! О! 50 руди продати. Так, я тільки приймаю. Так, ще два працівника. На руду. Руда по повній працює. Давайте поки що Зупинимо тебе. Блін, і сюди б кудись закинути руду замість чогось. Так, в нас є гроші, 159. Все, коротше, я збирався це купити заради ідеї створення собі полювання і заробляння на цьому. Я готовий. Збільшити податки і заробляти 100 з податків. А давайте ризикнемо. Давайте так, в мене все одно потрібні гроші. І можна якийсь 1-2 місяці, ну, познущатись. Ось так зробити. І зібрати 120 податків. Також hunting. Дозволяє полювання ось тут. Ось це все ми випольовуємо. Тут нехай полювання лишається також. Нехай лишається. І погнали. Тут є така місцина. Раз, два, ще дві полювальні. Я думаю, ще одну. Ще одного тебе. Ось так. Це мають бути мої гроші. Мої гроші. Так, тут. Якого біса тут збільшується каміння? Так, а тут що? Окей. Візьму квест, але не виконую його. Ну, коротше, просто візьму, щоб потім колись виконати. Звідки в нас збільшується кількість каміння? Я не розумію. Кількість каміння має зменшуватись. Тут не 83 має бути. Має бути менше, куди менше. Так, куди тут шлях заблокований? Ну я не винен, ви самі тут будинок побудували і заблокували собі шлях. Я не винен. Ой, а ось мені не вистачає місця для житла. Прямо не вистачає місця для житла. Блін, і тут не побудувати якось. Ось тут розбудувати житло і забити на те, що там тваринки. Не хочу. Не так, я не хочу так. Блін. На щільність. Потрібна фортифікація. І патруль. Ні першого, ні другого я зараз не можу забезпечити. Каміння, мене дратує тут каміння. Насправді дратує. Так, ні, ще людей я поки що не готовий брати. Ти. Одразу двох полювальників. У нас, скоріш за все, забагато людей. Давайте по джобу. О, ось. 6. 6 ненайнятих. Ну, блін, я не винен, що ти не можеш дістатись до свого будинку. Я не винен, ти сам його так побудував. Ну, об'єктивно, сам винен. Давайте тут зробимо так, м'ясо у нас є, вже зберігається. Одразу, в принципі, в trade. Так, скільки у нас податки? 130 має давати. Ну ось. Ось ресурси. Продаємо м'ясо. Все, яке більше. Та більше 10. Все одно все м'ясо у нас викуповувати прям не будуть, не потягнуть мою промисловість. Я сподіваюся, багато м'яса робити. Ось тут теоретично місце для два будинка є. Блін, але ні, тут некрасиво. Ну, як ви не дратуєте, що тут з людьми складно тут дати їм багато місця. О, каміння нарешті починають їсти. Давайте. Ну просто тут дуже повільно споживають каміння. Ці втрьох. Якщо б я б міг якось перенести і наказати, типу, перетащіть туди все каміння. Знову ж, все одно в нас зараз руди нема, щоб перенести. Так, тут поскаржиться, що нема з чим працювати, але зараз тут пополюють і будуть гроші. Плюс гроші.
Стоп, що? Там ми з рудою. Окей. Ми з рудою не впорались квест. Квест з рудою не зробили. Я не думав, що. Там не було написано, що він на час. Торговець іде. Купуй в нас все. Sawmill заповнений. Це сильно. Ой, він м'ясо там купив. Покажи. Ні, ти ж доходив до м'яса. Там не було достатньо м'яса? Судячи за все, не було. Але, типу, коротше, у нас грошей непогана кількість. Зараз ще м'ясо буде хороша кількість. О, 25 м'яса взагалом. Треба просто почекати, поки принесуть в склад. Є. На цьому ми вже достатньо заробляємо. Далі. Щоб далі розвиватись, мені потрібен по-хорошому одяг. Погнали, витрачаю на це гроші. Я отримав багато чого. І по-хорошому б взяти ще одну ось цю клітинку, на якій, я думаю, можна непогано розбудуватись. Ось цей ліс під житло віддати. А ось тут вирощувати тваринок. Або, насправді так кажучи, hunting. Ой, там кабанчики бігають. А, мені здалося, це люди. Люди з кабанчиками на руках. Або цей ліс забудувати, насправді так кажучи. Все, коротше. Якщо комусь потрібне житло. Ось тут по берегу можете спокійно розбудовуватись. Далі погнали. Так, це sheep. Барашки. Це переробка. Це вже одяг. І 150 на будівництво вас трьох треба. Да. Ну, збираємо гроші. Знову ж, я все зараз на експорт роблю. Досить багато роблю. Я по максимуму забиваю, здається, по максимуму забиваю експорт полірованого каміння, точно максимум забиваю експорту дошок. І, ну, експорт м'яса в мене також буде максимальний, 56. Хочеться вірити. А в кого саме, до речі, нема доступу до їжі? Так, у нас ось тут ринок. Вам недалеко до ринку, до речі? Та ні. Але враховуючи те, що ми в цей бік ще будемо розширятись, давайте ще один ринок зробимо. Ось Village Market. Типу, ти для цих. І ось тут ще один food stand. Раз. Food stand з іншого боку. Бо тут я також бачу, бачите, типу, не встигають моментами приносити м'ясо і так далі. Хоча вони б могли б звідси носити. А не звідси, хоча. Ха. Треба більше виробництва ягід зробити. Плюс працівник, плюс працівник, по два працівника. Судячи за все, ми і виробляли недостатньо. Зато м'ясо ми тепер виробляємо. І насправді, так кажучи, думаю, тебе і тебе можна зупинити. Нехай працюють вони. Вони втрьох, я думаю, вони втрьох впораються з усім попитом. Так, тут. Давайте ще тут працівників на ягоди. А тут на якесь далеке майбутнє. Двох працівників на продаж ягід і м'яса, все. Ну ж, мені 150 монеток треба, тому я, скоріш зараз просто чекаю. Так, 229 монеток на руках в нас є. Це цікаво. Це дуже цікаво. Це значить, я можу. Окей, давайте плюс людей найму. Двох людей візьму. Sheep farm. Ага, вона також така собі. Погано впливає на нас. Так сказати, окей. Sheep farm.
Далі хат. Угу. Перукарня, так сказати, для них. А, вона вже погано не впливає. Її можна десь навіть ось тут поставити. Перукарню для барашків. І вже сама переробка також погано не впливає. Сам одяг. Ось тут побудуємо. Все, вперед, погнали. І навіть лишається трохи грошей. Ну, що, нам лишається тільки почекати, поки це побудується. М'ясо в нас з головою. Я чекаю, поки прийдуть купувати його. Чи ви купили? Може, я пропустив момент, коли торговець приходив? Так, барашки. О, намалювати пасовище? Угу. Ось тут можеш пастись. Тримай працівника. Давайте поки що двох. А, за маленьке пасовище для такої кількості працівників. Ось так краще. Так, стоп, а чого ти тут не хочеш робити пасовище? Через те, що ми тут вирощуємо прям дерева. Ой, такий перелишаю. Ось Forest Area, висаджування дерев прибираю. Висаджувати дерева будемо ось тут. Я думаю, цей трикутничок використовувати. І в такому випадку ти... О, ось так пасовище буде. А, ну це для одного працівника. А, занадто велике? Короче, нехай якось ось так буде. Це ваше пасовище. Ти тримай працівника. А, і so large. Людей не вистачає. Ще трьох взяв. Все. Тепер є. <laughs> Тепер є люди. Так, двох працівників. Розмір зони їм подобається. Нехай роблять щось цікаве з цього всього. Барашка, бачу барашку. Коротше, чекаємо, чекаємо на щось цікаве. Так, стоп. Тобі не вистачає Раума, ти ж маєш робити просто... Чого тобі не вистачає? Ти ж нічого не споживаєш. Окей. Давай тебе потім один працівник. Чекаємо на ось цих. Окей, я почекаю. Ой, до мене тут ще прийдуть працівники. 4 додаткові людини. Ну окей, прийму вас. Також і бути. І торговець. Ось мені зараз цікаво, у мене 93 м'яса. По-перше, тут зрозуміло, що він купує 13 каміння, 25 дошок, це як завжди. Це стандарт. І м'яса ти візьмеш, але 75 все ж таки в плюс ми уходимо. Це прекрасно. Я так збираюсь з кожним товаром робити. Так, тут в мене квест, я можу заплатити. Подивимось, мене скоріш цікавиш ти. Де можна, типу... Коротше, я не розумію. Я не розумію. Де вовна? Так, що ж. Окей. Непогано йдемо, непогано розвиваємось. Подивіться. Подивіться на це село вже. <laughs> Блін, воно так витягнуте виходить. Чисто Кривий Ріг побудуємо <laughs> вздовж річки. Таке витягнуте місто. Ну, просто витягнуте місто. Моя найближча мета — це відкрити новий торгівельний шлях і вже працювати на цей торгівельний шлях, інструменти продавати, бо ми інструменти виробляємо, рибу почати виробляти і продавати, і одяг виробляти і продавати, і в нас буде ще більше грошей. Більше грошей, богу грошей. А потім можна перейти і на хліб, де можна продавати навіть самих кабанів. Тобто Будемо ще більше кабанів збирати і будемо саме кабанів продавати. Це те, що легко відносно. Ну і хліб. А я можу? Я можу за вплив, за зелений вплив відкрити торгівельний шлях, в якому я вже зможу продавати рибу. Він ще додатково буде купувати каміння, тобто я навіть зможу збільшити, відчутно збільшити виробництво каміння. До речі, блін, а я думаю, чому ми так мало каміння продали? Так, по-перше, тебе прибрати. По-друге, повертаю працівників на каміння. Коротше, я думаю, на камінні ще більше можна заробляти при бажанні. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка ще буде півроку розроблятись, але вже виглядає непогано. Ну, якщо ви її додасте до бажаного, це мене неймовірно підтримує, прям неймовірно підтримує. Так само, як ви додасте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!